Пополоскали і тепер варимо.
Доброго здоров'я! Сьогодні ми приготуємо підбиту прийману капусту, яку моя прабабуся готувала.
Зараз пшоно промили і засипаємо пшоно.
Беремо капусту квашену, промиваємо і ставимо варити.
Насипали пшоно і так не вариться.
Тоді пшоно промиваємо і трошки постоїть, бо пшоно як горчить. Тоді робимо підбивку. Беремо молоко, муку, це перемішуємо, тоді додаємо ще одне яйце. Ох, яка була смачна та капуста в дитинстві. <clears throat> Ще додаємо пару столових ложок сметани і це все перемішуємо. Любила особливо в дитинстві, яка була смачна. Тоді виливаємо цю суміш до капусти. Капуста вже готова при кінці варки капусти. Підсолюємо до смаку, ще трохи покипить з п'ять хвилин і капуста готова. То перший варіант готовки капусти. Ще другий варіант капусти готувати. По-іншому ще готували. То моя бабуся готувала, а ми готуємо по-іншому трохи. <clears throat> Тоді ще даємо піджарену цибулю на олії, пісна, так на святвечір. Пісна капуста. Добре, мені смачного, а вам приємного перегляду. На все добре. Ох, яка смачна капуста. Покуштуємо.